Станіслав Чернілевський Теплота родинного інтиму. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток Нескрес. Встала мати Мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело з ляком серед печі Полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі. Мати не пита, чому не сплю. Вже однак зникає гіркотина, не катує серце печія, знову я малесенька дитина. Мати знає більше, аніж я. Матері розказувать не треба, як душа світліє перед днем в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Читала Олександра Кравченко для довідки біз Юей.